Ми будемо розпочинати, так сказати, розпочинати свято. Будемо виїжджати і розвеселяти свято.
Ми будемо мовчати і мовчати на роликах.
Ми будемо мімами.
Тому що міми не говорять.
Ми будемо.
Вони все показують жестами.
І це наша нова. Ми не їхали ніколи на роликах.
З мімами.
І ми з мімами.
І мама.
Міми на роликах із завданням упоралися. Весело розпочали святкове дійство в Падіюні. Це традиційний мистецький захід вихованців відділу творчої діяльності «Джерела» «Різдвяний передзвін». Колядки, новорічні пісні, фольклорні та хореографічні постановки – усе дотичне до теми Різдва, а в нинішніх умовах ще й до війни.
Будемо виступати, співати пісню «Щедра ніч». Її виконує Джері Хейл, Альона Альона і Кола. Вона про те, що всі чекають нарешті Різдво без війни, що як нам було добре тоді перед війною.
Декілька років тому, так. Наскільки Різдво змінилося з часом і з повномасштабним вторгненням, як воно також змінилося в гіршу сторону, але люди, українці, не стараються все-таки святкувати, не падати духом і так ніби прославляти все одно це Різдво і ставитись до цього з такою повагою.
Аби не стояти осторонь і усіляко наближати перемогу, діти долучаються до благодійності.
Це ярмарок для того, щоб зібрати кошти на ЗСУ і допомогти нашим ЗСУ, щоб швидше приблизити нашу перемогу.
Організували благодійний ярмарок та безпрограшну лотерею. Усі вироби діти створювали власноруч.
І ляльки є, совушки, які теж виготовлені самі. Ну і багато цікавого, браслетики різні.
Під час свята проводили майстер-класи. Усі охочі могли створити щось святкове, наприклад, оздобити глазур'ю імбирні пряники, що мають аромат Різдва.
Різні імбирні спеції, різні прянощі, цукор, особливо мед. Це все якби асоціюється із цими різдвяними святами.
На імпровізованій сцені виступали не лише діти, а й педагоги. Під час заходу було чимало приємних сюрпризів.
Сьогодні у нас будуть господині, які будуть не тільки творчо частувати наших гостей, але в кінці програми вони будуть також частувати смаколиками, які вони своїми руками випікали. Взагалі це свято дуже полюбляють діти, тому що наші українські традиції, вони завжди в душі, вони йдуть від душі.
Цикл різдвяно-новорічних заходів у Падіюні ще триватиме щонайменше до кінця року.